Вітаю всіх на своєму каналі Магія Цілителя. В цьому відео я познайомлю вас зі сном Богородиці. Сон Богородиці від будь-якої біди, нещастя, порчі, ворогів. На моєму основному каналі Ігор Попович є цілий плейлист Сни Богородиці. Там ви теж можете їх подивитись, почитати. Це великі духовні тексти, за допомогою яких ми звертаємося до нашої дорогої матінки Богородиці та її сина з будь-якими питаннями. Це благання про допомогу я можу навести, наводить безліч, безліч прикладів. Коли сни Богородиці рятували багатьох людей від снарядів, від війни, від аварій. Я вже не кажу про те, що за допомогою снів Богородиці люди складали екзамени, здобували якусь роботу хорошу і так далі, і так далі. Будемо читати цей сон, ви його можете слухати будь-коли, будь-якого дня, переписати на папірець, листочок, давати своїм рідним, дітям, розповсюджувати це відео у себе в своїх соцмережах, розповідати, що нема більшої, міцнішої молитви, молитвеного слова, ніж сни Богородиці, які допомагають і будуть допомагати нам завжди. Отже, починаємо. На Осіянській горі церковка стояла, там Божа мати спочиночок мала. Прийшов до неї синочок її. Спиш, мамко? Сплю, синку. Приснився мені сон, що тебе січено, зрубано, сколото, змордовано.
Нахрест рученьки розіп'яті, залізними цвяхами прибивані. У недільку рано, де сонечко сходить, там Божа мати свого сина водить. Позвала його на утренню, з утрені на службу, зі служби на синє море. На синім морі стоять престоли, на престолі стоять свічки. Перед свічками лежать книги. Перед книгами Господь стоїть, ручки зложив, голівоньку схилив. Син раз сотворяє, свою кров розливає. Прийшли до нього Петро і Павло. Що ти, Боже, сумуєш? А ви, Петро, Павло, не питайте про тії муки, та беріть хреста у руки, та понесіть по усьому світу, кажіть старому і малому. Хто ту молитву буде знати, не буде в огні горіти, у смолі кипіти, наглої смерті мати, здоров'я втрачати. Та людина від чаклунів порятунок буде мати, не буде від ворогів лихих всіх страждати. І далі благаємо Матінку Божу про допомогу всім-всім людям, які зайшли на канал, дивляться це відео, вірять в її чудову силу. На Осіянській горі церковка стояла, там Божа мати спочиночок мала. Прийшов до неї синочок її. Спиш, мамко? Сплю, синку. Приснився мені сон, що тебе січено, зрубано, сколото, змордовано, нахрест рученьки розіп'яті, залізними цвяхами прибивані. У недільку рано, де сонечко сходить, там Божа мати свого сина водить. Позвала його на утренню, з утрені на службу, зі служби на синє море.
На синім морі стоять престоли, на престолі стоять свічки. Перед свічками лежать книги. Перед книгами Господь стоїть, ручки зложив, голівоньку схилив. Син раз сотворяє, свою кров розливає. Прийшли до нього Петро і Павло. Що ти, Боже, сумуєш? А ви, Петро, Павло, не питайте про тії муки, та беріть хреста у руки. Та понесіть по усьому світу, кажіть старому і малому, хто ту молитву буде знати, не буде в огні горіти, у смолі кипіти, наглої смерті мати, здоров'я втрачати. Та людина від чаклунів порятунок буде мати, не буде від ворогів лихих всіх страждати. І ще раз звертаємося за допомогою Матінки Божої і синочка її. На Осіянській горі церковка стояла, там Божа мати спочиночок мала. Прийшов до неї синочок її, спиш, мамко, сплю, синку. Приснився мені сон, що тебе січено, зрубано, сколото, змордовано. На хрест рученьки розіп'яті, залізними цвяхами прибивані. У недільку рано, де сонечко сходить, там Божа мати свого сина водить. Позвала його на утренню, з утрені на службу, зі служби на синє море. На синім морі стоять престоли, на престолі стоять свічки. Перед свічками лежать книги. Перед книгами Господь стоїть, ручки зложив, голівоньку схилив. Син раз сотворяє, свою кров розливає. Прийшли до нього Петро і Павло. Що ти, Боже, сумуєш? А ви, Петро, Павло, не питайте про тії муки.
Та беріть хреста у руки та понесіть по усьому світу, кажіть старому і малому, хто ту молитву буде знати, не буде в огні горіти, у смолі кипіти, наглої смерті мати, здоров'я втрачати. Та людина від чаклунів порятунок буде мати. Не буде від ворогів лихих всіх страждати. Ось такий чудовий сон Богородиці. Він дуже-дуже давній, йому дуже-дуже багато років. І уявіть, скільки людей його читали, скільки людей десятиліття, а може і століття зверталися за допомогою цього сна Богородиці. Уявіть, яка в нього сила. Також я рекомендую, якщо хто має бажання, коли ви читаєте цей сон, от ви його прослухали або прочитали три рази, по три рази він читається, а тоді в кінці ви своїми словами можете звернутися до Божої Матінки і Христа з якимись проханнями, питаннями, щоб вони допомогли у тому, у тому, щоб зробити те, вирішити якесь питання. Ну і краще, щоб це було три. От три таких питання, три якихось молитовних звернення. Ну, можете скільки завгодно просити про допомогу. Хто має бажання, будь ласка, звертайтеся за індивідуальними курсами очищення, курси енергетичного очищення, вичитки на різних іконах, всі контакти під будь-яким відео. Дякую всім за увагу. Я бажаю всім свіжості, бадьорості, щоб ви були повні енергії, успіху, щоб кожного дня сонечко прогрівало ваші душі, дарувало вам позитивні якісь емоції. Будьте повними натхнення, творчих здобутків. Бажаю вам наснаги на кожен ваш день. Всього найкращого.